Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя й віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу й миску, а всередині вони повні здирства та нездержливости. Сліпий фарисею, очисть спершу середину чаші й миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечисти. Отак і ви, назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня.